Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Цієї неділі українцям знову доведеться крутити стрілки годинників на годину вперед, тобто на літній час. Але цього могло і не бути, якби президент підписав відповідний законопроєкт. Чому цим питанням так піклувалися нардепи та як переведення годинників впливає на наше життя, докладніше розповідаю зараз. Вітаю, Анастасія Бучинська, і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписаний на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, 30 березня о 3 ранку Україна знову перейде на літній час. Стрілки годинників треба буде перевести на годину вперед. Смартфони, комп'ютери, планшети, розумні годинники та інші гаджети переходять на новий час автоматично, їх переводити не потрібно. А ось старі мобільні телефони та механічні годинники потрібно налаштовувати вручну. Переведення годинників в Україні на зимовий і літній час триває майже 4 десятиліття – в останню неділю жовтня і останню неділю березня. Це регулюється постановою Кабінету міністрів про порядок обчислення часу на території України. Та минулого року перехід на зимовий час мав би стати останнім для українців. Для цього торік у липні Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про скасування переведення часу. Тобто 27 жовтня 2024 року час мали перевести на зимовий і більше не міняти. У серпні закон направили на підпис президента Володимиру Зеленському, однак він його не підписав. За даними джерел Суспільного, цього не сталося через імовірні проблеми для економіки внаслідок запровадження вже стандартного часу. Ініціативою була незадоволена і деяка частина українців. Так, вони створили петицію про ветування проголосованого законопроєкту про обчислення часу, який набрав потрібних 25 тисяч голосів. Крім того, за даними опитування «Рейтинг», 39% українців не підтримали зупинку переведення стрілок на літній час. Натомість 55% респондентів погодилися із рішенням припинити переводити годинники. Найбільше бажають залишитися на зимовому часі на заході – 61%, найменше на сході – 51%. А які взагалі плюси та мінуси переведення годинників? Але перш ніж перейти до версії, скажу дещо цікаве. Україна знаходиться в межах дії трьох часових поясів. Близько 85% території країни розташовуються в другому поясі. Незначна частина Закарпаття у першому, а Луганська, Донецька області, східна частина Харківської та Запорізької областей у третьому. Тому на території України діє час другого часового поясу, а різниця по часу складає близько 1,5 години, якщо брати до уваги крайній захід і крайній схід. Тобто на сході країни раніше темніє, відповідно, і раніше світловий день починається.
А тепер розбираємо плюси і мінуси переведення годинників. І почнемо ми зі шкоди, якщо Україна залишиться жити за зимовим часом. По-перше, тоді влітку світати почне приблизно о 3 ранку, трошки пізніше на заході країни. Зате вечоріти почне вже о 19-й. І це особливо відчують на собі жителі східних областей. Уявляєте цю картину? Ми взимку їдемо з роботи у темний час доби, а якщо ще й улітку? По-друге, як зазначав депутат Володимир В'ятрович, Україна через зимовий час не зможе синхронізовано жити з Європою. І це також може ускладнити координацію з іншими державами, що беруть участь у глобальній економіці. Ті ж американці також переводять стрілки годинників, і це при тому, що Штати живуть аж у 9 часових поясах. Які ж мінуси, якщо залишити переведення годинників? Насамперед, як кажуть лікарі, переведення годинників порушує біоритми та здоров'я українців. Зокрема, терапевтка Олександра Дугіна каже, що це негативно впливає на якість та тривалість сну, загальне самопочуття і знижує продуктивність і уважність впродовж дня. Крім того, це створює певні логістичні труднощі. Наприклад, працівникам залізниць, аеропортів та автовокзалів доводиться двічі на рік змінювати розклади рейсів. Скажімо так, незначний, але мінус. Ще терапевтка Олександра Дугіна наголошує, що саме зимовий час легше сприймається людьми.
Єдине полегшення – зимовий час легше сприймається, оскільки є фізіологічнішим, адже відповідає природним циркадним ритмам, на відміну від літнього переходу. Це є одним з аргументів на користь необхідності залишатись на так званому зимовому часі постійно.
Та зазначимо, що наразі дослідження вчених не дають однозначної відповіді, чи є реальна потреба скасування переходу на літній час. Однак вчені фіксують певний негативний вплив на людське здоров'я. А які ж переваги переведення годинників? Якщо говорити про переведення на літній час, то тоді люди можуть ефективніше використовувати світлу частину доби, адже день тоді стає довшим. А це своєю чергою дозволяє їм бути більш продуктивними на роботі та покращує самопочуття. Зокрема, це підтверджує дослідження Journal of Clinical Sleep Medicine. А знаєте, чому один із стовпів ЄС Німеччини переходить на літній час? Бо там вважають, що це потрібно задля того, щоб зменшити залежність від штучного освітлення в ранкові та особливо вечірні години. Також довший світловий день допомагає покращити ситуацію на дорогах та зменшити кількість аварій. А більшість експертів вважають, що переведення годинників сприяє економії електроенергії. А у Європі переводять годинники? Все ж таки підлаштовуємося під їхні стандарти. Можу вам сказати так: усі країни-члени Європейського Союзу переводять стрілки годинників двічі на рік. Наприклад, у Німеччині цього року на літній час годинники переводять в ніч на 30 березня і суботу на неділю, рівно о 2-й ночі. Так само відбудеться і у Польщі.
Єдиною країною Європи, яка не переводить годинники, є Ісландія. Вона протягом усього року залишається на всесвітньому координованому часі. Відмова від переведення годинників на цьому острові, який розташований у північній частині Атлантичного океану, пов'язана з економією енергоресурсів і негативним впливом на здоров'я. Як я вже казала, і у Штатах переводять годинники, а хто ж тоді не переводить? Загалом це 140 держав. Найвідоміші з них Єгипет, Туреччина, Вірменія, Аргентина, Бразилія, Саудівська Аравія, ну і наші агресивні сусіди – Росія та їх сателіт Білорусь. А на вашу думку, чи варто в Україні продовжувати переводити годинники? Якщо ні, то на якому часі варто залишитися – літньому чи зимовому? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.